Дальність підрозділів Д С Н С по деяким районам Запорізької області досить велика – сорок кілометрів. А ми розуміємо, що у випадку надзвичайної ситуації підрозділи Д С Н С і рятувальники мають приїжджати якомога швидше. Саме тому сьогодні перший центр безпеки було відкрито на території Запорізької області, який охопить всю громаду, населення близько десяти тисяч наших мешканців.
За мною знаходиться Центр безпеки, де перебуває робоче місце поліцейського офіцера громади і також дев'ять чоловік місцевої пожежної команди. Саме головне, щоб в цих умовах, в умовах бойових дій, в умовах постійних обстрілів наших територій, саме пожежники, наші рятувальники приходили на допомогу нашим громадянам, щоб це було достатньо швидко і достатньо ефективно. Всі пожежні, які тут будуть працювати, в тому числі на добровольних засадах, вони всі пройшли відповідні кількомісячні курси в Державній службі з надзвичайних ситуацій.
Щонайменше ще три таких центри безпеки ми плануємо побудувати на території Запорізької області. Сьогодні ми будемо проводити перемовини з нашими міжнародними партнерами щодо фінансування таких центрів.